Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Як чинити опір поліції? Зрозумілою мовою поясню важливі моменти в поведінці з агресивними поліціянтами-порушниками. Ви навчитеся розрізняти злісну непокору від кримінально караного опору, дію від бездіяльності та як правильно опиратися. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, буде цікаво. Типова ситуація. Підходить поліціянт і запитує, вимагає у вас пред'явити паспорт. При цьому ви нічого не порушуєте, не перебуваєте в розшуку, просто повертаєтеся додому. Ви відмовляєтеся, оскільки вказані у статті тридцять два закону про національну поліцію підстави відсутні, але він погрожує складанням протоколу за злісну непокору та затриманням. Чи дійсно це так? Злісна непокора. Відповідальність за злісну непокору законному розпорядженню або вимозі поліціянта передбачена статтею сто вісімдесят п'ять Кодексу про адмінправопорушення. Наріжним каменем, як ви зрозуміли, є законність розпорядження або вимоги. Судова практика базується саме на цьому принципі. Тобто, якщо вимога поліціянта була незаконною, то всі подальші дії відносно вас також являються незаконними. Тож, якщо вас примусово затримують, а ви не дозволяєте заламувати собі руки, вдягати кайданки, будете опиратися ногами, вириватися, тобто вчиняти пасивні дії, то в ваших діях відсутня злісна непокора. Судову суперечку ви виграєте та в подальшому зможете покарати поліціянта. Опір. Коли ж ситуація пере-, переросте в кримінально караний опір представнику влади? Якщо ви почнете битися, хапати за формений одяг, штовхати, тобто вчиняти активні дії щодо поліції. У такий спосіб, бувши навіть повністю правим, ви ризикуєте зайняти лаву підсудних. Я не рекомендую активно протидіяти поліціянтам, якщо вони вчиняють відносно вас протиправні дії без використання відеозапису. Так, поліціянта можна і необхідно зупиняти, якщо відносно вас вчиняються неправомірні дії. Але за умови, що подію знімають і у вас є купа свідків. Відеозапис і свідки дозволять встановити факт необхідної оборони і засудити перевертнів. Інакше чинити опір категорично не рекомендую. Цікаво? Плюсуйте і підписуйте, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу!